Всім привіт! Така невеличка вставочка. Хочу розповісти про нашу поїздку, про наші влоги цього разу. Це буде не так, як завжди, як ми їдемо в Карпати. Я знаю, що вам такий відпочинок з Єгипта лінивий, не дуже цікавий, не хочу знімати за кожен день, бо ми тут, в принципі, робимо кожен день одне і те саме, тому що ми з дітьми, ми не можемо їздити кудись далеко, ми навіть не хочемо їхати на екскурсію, тому що тут дуже багато ходити, ми так устаємо, що я на вечір навіть не можу говорити, не те, що кудись ще виходити чи виїжджати. Тим більше ми з собою постійно таскаємо всюди дітей, бо нам нема на кого їх залишити. Тому навіть не знаю, чи вам це буде цікаво, але я знаю, що є люди, які чекають огляди з Єгипту. Тим більше зараз такий період, що почалася осінь, багато хто хоче поїхати відпочити. І мені вже починають писати на мої минулі відео з Єгипту про те, як тут, що тут було, як ми їхали. Скажу так, якщо ви дивитесь це відео, то перше відео вже про Кишинів і про Молдову вийшло, про нашу дорогу з Вінниці. Ці відео я хочу зняти в такому також форматі влогу, але хочу не за кожен день, там 7 днів окреме відео, а хочу зібрати все так відео 2-3, трішки наших пригод, трішки нас, сам огляд готелю, тому хто дивиться огляд, це буде не одне відео, відео 2-3, як я вже сказала, я подивлюся, як я назнімаю, і буде ще про дорогу назад, щоб показати вам саме аеропорт Шарму і як тут взагалі це все відбувається. Тому давайте дивитися разом, ви пишіть ваші коментарі обов'язково, тому що коли ви не пишете, я дуже сильно розчаровуюсь. Тому давайте, я для вас знімаю, а ви пишіть, ставте якісь смайлики, шліть мені якісь сердечко, тому погнали дивитися наші нові відео з відпочинку з дітьми на морі. Що ви купили? Покажи. Покажи. О, які круті! Клас! Нарешті ви доросли.
А ти будеш спати в морі?
Я буду з вами стояти біля вас.
Диви,
А ти що, баба собі купив на рукавники?
що ми купили.
<laughs> І відро.
Мама, буде що ми купили? А диви, що мені дали.
Круто, клас. Ну йдемо пробувати.
Диви, яку.
Ага. Нам тут ще до моря йти, ого-го, скільки.
Да, чорна, а тобі
500 метрів.
Всього на всього.
чорна.
Якась 500 метрів не так страшно, як пів кілометра.
Всього. Це до спуска 510 метрів.
До спуска 510, да, від нашого номера, да?
Да.
Мало, мало що.
А що так багато спу?
Ну, тут так, бачиш, такий спуск, зато там плавний захід в море. І нема коралів, ви можете там спокійно собі плавати.
А зірочки?
І місця треба ще займати з самого ранку. Я прийшов в 7:30 гуляв, чи в 7 вийшов з копійками, вже перші ряди були зайняті.
Да.
Тому і постійно тут, вон постійно італійці всі займають і уходять.
Ну, взагалі, типа, не можна займати, але тут всі займають.
Коротше, така ситуація. Здається, що завжди займають наші, і так робити не можна, але повірте мені, італійці і німці, вони в 6 ранку вже займають всі місця. Раніше всіх встають, раніше всіх їдять, раніше всіх займають. Їх там зовсім нема. Ми вечором вчора прийшли, куча ліжаків зайнятих і нікого в них немає. І це все займають італійці. Тому будьте як італійці. Також займайте. І буде вам щастя, тому що вони хитрі, вони займають, самі не приходять, відпочиваючи на басейнах, я не знаю, чи сплять, можливо, в номері, але займають всі місця. Ось так. А, і тут, мабуть, скільки? Відсотків 80 точно, да, Італія.
Да. Тут Італія, Німеччина, Казахстан і Україна.
Італія.
І все.
Да. Італія, Казахстан, Німеччина. Німців мало, Казахстана мало, Італії відсотків 80-90, да.
Мало. Ну, Казахстан як Україна.
Багато України. Чули по-російськи говорять, але думаю, що це наші.
Це казахи. Ну, казахи з Казахстану.
Чи казахи, чи наші, тому що такий говор, нема оцього акцента дебільного такого російського, а просто по-російськи говорять. Тому я думаю, що це або вони з Казахстану, або це просто наші, як завжди говорять по-російськи.
Мама, мама, сонце козачки світить.
Тому ось так. Все, до моря майже дійшли, зараз покажемо, який тут спуск.
Ну, на камері так не видно, але він крутий.
<laughs> Да, ну тут види дуже гарні, ага.
Вон диви, аж люди аж де плавають, бачиш? Сюди забув.
Тут можна отак скотитися. Мені кажеться, що котитися легше, ніж по ступеньках.
А я маску. А, я взяв.
Що я?
Маску.
Да, і от тут ступеньки йдуть. Давайте, хлопці. Вот. Вот вони донизу всі, сюди до бара. І потім там ще один спуск, і вон тільки пляж. Я вам щось покажу. А екскурсію по території я зроблю вже чуть-чуть пізніше. Але види тут дуже гарні. Дивіться.
Ось тут він туди вставляється, у папу окремо.
Так, це ми ще по ступеньках навіть не дійшли. Треба якось зняти повну дорогу, <laughs> щоб було видно, скільки ми йдемо.
Рівно 5 років. Рівно 5 років тому і один день ми були якраз їздили в це, да.
Тут рів. Да, тут. Але види тут дуже гарні, море гарне, бар біля басейна. Ви спускайтеся, я захочу собі мохіто, хорошо сразу? Хлопці, туди йдіть, туди ж легше, ніж по ступеньках.
Так.
Є сходи на цю сторону до лежаків, таких, можна сказати, як не з плавним заходом в море, а з таким от спуском, як зі скали, такої невеличкої. От сам бар. Наверху ось такий тут вид. І тепер спускаємося вниз. І ось наш весь пляж. Сюди, сюди. Можна по ступеньках там спуститися обійти, а можна одразу спуститися сюди. Не знаю, мені якось по ступеньках тяжкіше. Так якось легше котитися.
Ну, пляж не дуже широкий, якщо чесно. Можна було і поширше. Але так, в принципі, непогано. Зараз мама причіпить, він же ж її настраює.
Не больно? Почекай.
Да, маленькі риби, біжи, дивись. Я зараз покажу, зараз я роздінуся, покажу. Біжи. Так, що з цієї сторони пляж покажемо. Ну, 9 ранку, що шезлонги вільні є, але десь там на останніх рядах. Але бачите, вон займають, ставлять прищепки. Отакі. От. І все. О, Лаврентій вже поки вдівся. Тут іменно пляж для дітей рай. Тут все плавний-плавний заход, дивіться, де далеко ж люди. Наш готель знаходиться в безвітряній бухті, яка називається Рас Ум Ель Сід. Це одна з самих найкращих бухт. Тут найкращі корали. І сюди дуже часто припливають з екскурсіями дивитися на них, на ці самі корали з рибками. Тому тут стоїть дуже багато ось таких яхт. До речі, це єдина бухта, де дозволяється плавати після заходу сонця. Кинув дітей.
Я не кинув, я хочу туди сплавати, подивитись, де там що є.
До плавці два біля берега. Де на це Лаврентій? Шукає.
Лаврентій пливе сам собі.
А тепер трохи анімації на пляжі. Подивіться, скільки людей. Якщо чесно, перший раз бачу, щоб от стільки багато приходило на ранкову розминочку і займалося. А тепер ми прийшли на бар біля басейну. Тут є перекуси до 5-ї години. Зараз зробимо огляд і покажемо, що тут можна замовити. І, звісно ж, є напої та морозиво.
Як бачите, місця всім достатньо, дуже багато столиків, дуже все чисто, гарно зроблено, барменів багато, тому роблять все швидко. І можна замовити коктейлі як по меню, так і їжу по меню. А я зараз покажу ще тут такі невеличкі перекуси. Є просто звичайна водичка, звісно, є кава-машина. І ось такі невеличкі булочки та круасани. Є детокс-напої, є сік, такий заморожений з льодом, є морозиво, як бачите, воно різне, як і заморожений сік, так і шоколадне морозиво в двох варіантах. Можна замовити собі кальян і можна собі купити ось таку бутилочку для водички, якщо ви хочете, щоб вам залишилось щось на згадку. Ось барна карта. Як бачите, напоїв тут багато і варіантів коктейлів також. І тут є навіть безалкогольне пиво, тому майте це на увазі також. А ось меню по їжі, що можна собі тут замовити. Як бачите, на обід можна навіть не йти. <laughs> Я бачу, Лаврентій. Грайся.
Я хочу сок.
Сок? Хорошо. Який? Orange, манго, Apple.
Orange манго. У мене orange манго.
Хорошо. Так, тебе тунець салат.
Вот мене картошка дома.
У мене Цезарь. Вам картошку і зараз піцу ще принесуть.
Ні, я хотіла мороженое. Я кажу, ось це.
Хорошо.
І заказав.
Бери теж, і то, і то бери.
Підкармлюємо ворону. Оп.
Ось це.
Що, я думаю, це
Бач, це взяла. Оп, тримаю. Їсть, вкусна піца.
Да.
<laughs> Бачиш, їсть, диви, як лупає.
Я написала, да, баб?
Бачиш, це і підходить.
130.
Бачиш, вона не дурна. Так, а зараз пройдемося біля басейну. Ось тут є номера. Є на другому і на третьому поверсі. Тут два басейни з цієї сторони, є ще один біля наших сімейних віл, трошки пізніше покажу. Тут італійський ресторан, але він а-ля карта, але там тільки по меню, немає безкоштовно, навіть якщо ви від 7 днів проживаєте. Наверху тут бар, лобі і ресторан. І зараз от ідемо. Пішли. Якщо вам попадеться ось цей номер, ось тут біля басейну, то це взагалі краса. Менше всього ходити. Тут і ресторан поруч, і море, і все. Але нам не попався, бо нам потрібен великий, і тому у нас, на жаль, номер сімейній віллі дуже далеко. Такий отут іде спуск. Зможете побачити. І ще один басейн. Ось такі маленькі. І ще один великий басейн. І ось такий для дітей. Відгороджений. А ми йдемо до дитячого майданчика. Бачите вже, да, хлопці? Ось сюди ми ходили, потім покажу вечором. Бачите, можна пограти. Там кальяна, там внизу і амфітеатр. Ось дитячий майданчик, він тут дуже гарненький. І дитяча кімната. Зараз подивимося, як вона працює. Вот, заходьте! Яка? Я не знаю, про яку ти горку говорив. І ось тут можна відпочити також. Там, бачите, стоять шезлонги, люди лежать. І є такі диванчики, де можна посидіти.
Хотіли вам показати дитячу кімнату і дитячий майданчик, але пішли на басейн все-таки. Зараз ще повернемось туди і все покажемо. Дивіться, як поляк вирішив ситуацію. Взяв з собою з дому лоточок, в ресторані набрав вкусняшок і пішов на басейн. В общем, що, якщо вам дають номер ось в цьому якомусь корпусі біля басейну, то взагалі краса. Тому що вам от вийшли, от басейн, от спуск до моря, рушники недалеко носити, тут же бар, тут же ресторан, тут все. А там, де ми живемо, де бозна де, сама велика проблема це в тому, що це доводиться ходити багато. Хлопці, давайте. І дуже-дуже тяжко і не продумано.
Тому не такий поганий готель, не то, що там він поганий, він не поганий, є мінуси, просто які можна було зробити легше. Це, наприклад, рушники не носити, там, ще щось, там, покращити прибирання. Хоча я думаю, що це просто такий прибиральник, тому що всім все подобається, це тільки в нас якийсь такий нам попався, що він погано прибирає. Але якщо так от взяти це все, то чесно, я розумію, що тут, якщо ви ближче знаходитесь в основному корпусі, то вам дійсно дуже сильно сподобається. Бо так, в принципі, в готелі все класно. Чому я завжди говорю за рушники? Тому що тут немає карткової системи. Рушники у вас в номері. Нам хотіли дати великий номер, що нам було багато місця, бо нас четверо, але по факту це дійсно тяжко. Якби ми були б, от, уявіть, от ви в цьому номері, чи там в номері наверху, от ви виходите, тут же басейн, тут же от другий басейн, тут же море. Вам навіть ці рушники носити, це не така велика проблема. І от же ваш ресторан, тут же анімація проходить, тут же все. А оце от ходити, це просто жах. Ми, якщо чесно, настільки вже просто устали оце от ходити туди-сюди по тисячу раз, вверх-вниз, вверх-вниз, дітей за собою носити, рушники носити, все носити. Це все так тяжко. Я думаю, що ви розумієте, бо якщо у вас є діти особливо, наскільки це все тяжко і ноги просто на вечір гудять. Я Іллі ще кажу, дивися, Ілля, готель, як ми будемо кудись вечором виходити, там, де тут невідомо, чи кудись можна вийти, там, ми знаємо, що тут є рядом мангомаркет, але чи є ще куди вийти? Чесно, вечором вже не хочеться нікуди просто виходити. От просто лягти і лежати, нікуди не йти. Тут є навіть джакузі, яким можна безкоштовно користуватися. А тепер повернемося до дитячого клубу. В тіні все гарненько, все акуратно. Є де от дорослим посидіти.
Секретная комната.
Хлопці вже наверх залізли, горка є.
Ой, там ворота.
Хлопці, тут можна розутися, повністю зняти всі капчики і ходити ось так просто по пісочку.
Мама,
І ось.
мама,
Що?
мама, тут даже два поверха, диви.
Да?
Диви, залізаєш ти, тут можеш пуститися.
Ага. І он хлопець грає в футбол.
Це секретний спосіб. От такий.
Який?
Ти типу тут бачиш яку диру, залізаєш, і це така секретна комната.
Ага, хорошо.
І можна вилізти.
Давай, Марко, вводь. <laughs> Давай, Лавро, вибивай, вибивай, Марка. <laughs> Поки тут малі бігають, граються в футбол, розкажу трішки про Wi-Fi. Тому що це таке питання я шукала і не могла знайти, але я вам розповім, щоб ви знали. Wi-Fi є по всій території. Він, правда, під різними логінами, але він є по всій території. Робить нормально, в принципі, для такого звичайного користувача інтернетом, там полазити в Інстаграмі, Фейсбуці десь спокійно. Відео, яке загрузити там, ні. Просто якщо ви дивитесь, наприклад, з Ютубу, то так, ви можете загрузити трішки довгенько, але подивитись можете. А якщо так, як я, наприклад, завантажую для того, щоб ви могли подивитися, то так, не вистачає йому. Але, в принципі, отак от просто користуватися, подзвонити по вайберу можна. Є він і на пляжі, є він і біля басейну, є він і в вілах, є і в звичайних номерах, і на лобі. Тому з цим проблем точно не просто у вас не буде.
А ось тут концепція готелю, часи роботи ресторанів, що враховано, що не враховано, правила перебування можете зупинити і подивитися все, прочитати, якщо вам це актуально. І ось тут така от інформація з тим, які тут розташування віл і яка територія готелю. Як ви бачите, вона така витягнута, ось де море, тут ресепшн і ресторан, ось тут віли стандартні. Ось дивіться, тут от у нас звичайні корпуса, от я ще показувала біля басейну, бар біля басейну. А ми десь ось тут, аж в цих от сімейних вілах. Подивіться, як далеко нам йти до моря. Просто жах. І біля нас ще є тут басейн, пізніше трішки його покажу. І ще один ресторан, з яким ми ще поки не розібралися, як в нього ходити. Але подивіться, скільки нам йти. Це просто жах. Це так, може, на карті здається, не так страшно, але насправді це дуже-дуже далеко.
Воду ось залишають в таких бутилках, пляшках точніше. Якщо чесно, то не дуже зручно, вона скляна. Дають ось такі рушники, їх міняють після заходу сонця. Вчора до нас приходили, змінили їх. Нам дали 4 штуки, бо нас четверо. До них дали одну сумочку, вони всі в одну сумочку не влазять, тому доведеться ще двоє нести в руках. Рушники все добре з ними, але по ним також є мінус. Знаєте, який? Те, що тут спуск дуже сильно великий, він цікавий, спуск дуже-дуже великий до пляжу. І мені, виходить, ці полотенця треба нести туди, ці рушники, а потім їх пхати майже кілометр назад до свого номера. Це 4 рушника тяжких, великих, ось таких от, нести мені до свого номера. Це реально незручно.
Трішки пожалілася вам, а тепер хочемо вийти пройтися, подивитися, що тут є за готелем. Можливо, є якісь цікаві магазинчики. І нам ще потрібно знайти аптеку.
Ні, ні, ми йдемо дивитися, де аптека.
А чого дві була?
Оп.
Я тебе Я тебе люблю.
Я вас люблю, пиши.
А ти на всі
Ні, це не наше таксі. Ми йдемо вон в магазин якийсь, дивимося, ще аптека є, дай мені ручку.
А де ми?
Дивись, бо машина, Лаврентій. Тут нічого спочатку, якийсь маркет. Ну таке щось на три магазини. Так, і по цю сторону якась фігня. А що, щось написано аптека? Може десь там є всередині?
А що?
І ще подивимось. Коротше, написано аптека, але там не аптека. Якась фігня, фігня, фігня. <laughs> Махаєш, Лавро? Нема аптеки, бачиш? Щедрий Ігор зато є. Таксистів тьма. Куди треба, туди завезуть. Другий вхід в наш готель чи вихід, і тут є аптека. А ми зря такий круг робили. Ну, зараз подивимось.
А що вообще?
Все, що нам треба, чи тут є. Хлопці поки сидять. Давай обзор подивимось, що тут аптеки є.
Мама, буде своє.
Все є, бачиш?
Це
Масло теж є.
Мама,
Що, Марк?
подивись.
Все купили, що нам потрібно. Огляд зробити не можу, бо YouTube мене забанить за це. От зайшли з іншої сторони від нашого готелю. Це виходить як ще один вхід в наш готель, тільки зі сторони віл, вже виходить, як за ними. А ми поки будемо з вами прощатися і зустрінемося з вами завтра вже в новому відео. Тому до завтра, бувайте!